Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і почну з закупки. Останні докупи для школи, я сподіваюся на це, і невелика закупка додому. Почну з подарунку. Це у мене малий останнім часом подобається йому збирати дані конструктори. Той, який я йому купила до цього, виявився неякісним. Це купили другий. Таку машинку він буде збирати на 265 деталей. Це подарунок від бабусі з дідусем перед першим класом йому. І коштував він 560 гривень. Ну, за такі гроші вже він не може бути неякісним. Далі порадувала себе, купила собі взуття а-ля лабутени на 1 вересня. Ось такі вони з вишивкою. Я давно на них заглядалася і все ніяк не могла собі їх придбати. Ну, не то, що не могла, не купувала просто. Це вирішила купити на 1 вересня, хочеться до сина бути красивою. Тому взяла ось такі собі, вони типу замшеві, вони недорогі, в принципі, але вони мені дуже подобаються. І ця вишивка така симпатичненько, ну, як на мене. Далі я взяла для себе ось такий тримач для волосся 79,90. Це Єва була на стенді розпродажу. У них були від Холіка, Холіка, Холі Попо такі бібі-креми. Був матовий і був ще якийсь. Я взяла матовий 60 гривень. Далі ще також я купила в Єві лак для волосся. Зазвичай ми ними не користуємося. Купую я його реально один раз на рік. Це <laughs> перед 1 вересня, це зробити дочці якусь укладку і, можливо, там собі пару своїх антен поставити на місце. А так, в звичайному житті ми не користуємося, лише там для особливих випадків. Тому купую, на рік вистачає нам, а інколи і надовше. Це взяла тафт, п'ятерочку, там з якимось кератином написано, не знаю. 111 гривень коштувало. І для білого взуття, для подошви, для всього я вже не вперше беру ось такий засіб від Кокаїн, якийсь кокаїна, кокіне, я не знаю, як воно правильно називається, не фокусується. Дуже-дуже гарно вона, ця штучка відчищує взуття. Тому ціна на нього 220 гривень, але її надовго вистачає і врятовує. А так як я в цьому році купила біле взуття дітям, і у мене є біле взуття, і у чоловіка, тому це така штучка, що нам пригодиться. Білі звичайні носочки шукала дочці, такі типу як Гольфи, згадала, як це слово називається, але не було. Не знаю чому, не було, були носочки. Поміряємо з носочками, а ні, то у нас є з минулого року гольфи, можливо, вони ще в нормальному стані, тому будемо думати, не знаю. В будь-якому випадку білі носочки, рано чи пізно вона їх вдягне. Тут не буду розгортати, просто покажу вам набір спідньої білизни. Купляла в магазині Andi 259 гривень, тут і верх, і низ. Розгортати не буду. І також в цьому магазині Andi ми шукали, шукали, довго дочці шукали туфлі, які вона хоче, то розміру немає, то немає фасону, якого вона хоче, то ціна там така, що мама вже купувати нічого не хоче. Вирішили ми зупинитися просто на звичайних білих ось таких кросівках. Буде вона їх носити кожного дня, тим більше, що кросівки вона любить, а туфлі це будуть чисто для урочистостей. Нога у дитини росте швидко і це викинуті гроші, тому вирішили ми взяти білі кросівки, вони нарядні, буде вона з братом заодно, і воно мені подобається, і ціна на них 545 гривень. Дуже-дуже така хороша ціна, тому нехай дитина носить. Ну і, звісно, під ці кросівки, під кросівки свого сина, оце ця штучка буде дуже-дуже актуальною. В стаціонарному магазині ми придбали Кока-Колу, Джемільсон. Чесно, я там вам вже не скажу цін, тому що ми скуплювались дуже швидко. І чека у мене десь немає, чоловік пакував все в кульок, тому просто показую Кока-Кола в об'ємі 1,5 літр 75. Далі я взяла пів сімейного хлібчика 300 грамів. Це син вертався додому з базару, ми йшли, і він йшов через, боже, як воно називається? Ярмарка. Ось, приїздить до нас раз на тиждень ярмарка. І оце отому він у бабушки витребував оце такі печеньки, які він навіть ще й не нюхав. Вона купила, а він їх навіть і не їв. Далі я взяла сосиски філейні з сиром на 138,32, кілограм 182 гривні, тут 760 грамів. Чоловік набрав собі фісташок, ось таких от горішків, це він таке любить, як завжди пельмені, тому що відпустка в нього коротка, мені немає коли їх ліпити, а ті, що в мене були в морозилці, їх уже немає. Він уже їх з'їв, тому купив собі 800 грамів. Киці ми взяли апетитну курятину, оце точно пам'ятаю, 46 гривень коштувало. Взяла іще я ось такий собі кекс 29,76, дуже давно на нього дивлюся, ніколи не купувала, не куштувала. Вирішила купити, спробувати. Далі масло селянське, це під пельмені, один барнік, один сік садочок, це сину на завтра в школу. І на 1 вересня йому такий невеличкий презентик, який він знайде у себе в рюкзачку від батьків. Це буде ось такий набір із трьох кіндерів. Пам'ятаю, що він коштував 139 гривень з аватарами. Аватар фільм – це улюблений фільм нашої родини, тому купили. Ось така у мене сьогодні невелика закупочка. Завтра у нас 1 вересня, тому всім вдалого навчального року, всім всього найкращого, терпіння, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!